Гумореска. Водить батько зоопарком хлопчика малого. — Ти ж уважно придивляйся, — поучає строго. — Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього, дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горло нажреться, ще й в горби напхає. О, дивися! Став на ноги, До бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне! А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицьнув дулю й заховався батькові за спину. Як крутнеться та як плюне, бісова худоба! Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. — Ну яке ж ти стерво, — каже, — В кого ти вдалося?